Далі доля вирішила поугарати над героїною та зводить її з прийомним сином Ніколауса. І тепер мені треба допомогти і йому, вбивши для нього декілька воїнів та прибувши знову до Стентора, той взагалі сподівався, що Касандра здохне, але прорахувався.
You should be dead.
You seem disappointed.
Далі я допомагаю спартанцям у битві з афінянами, і після перемоги Стентор хоче помститися за вовка, і коли я дав йому мені знову дають вибір: вбити його чи піти з миром. І я обрав другий шлях, щоб вичавити хоча б якусь комедію. Якщо ви забулися, ці всі години я займався тим, що намагався заробити для Касандри та Мірія чи Мірін право знову жити у Спарті. Ах, так, ви ж не забулися, що у нас тут ще й боротьба з культом. Один з цих дядьків, я не знаю, яким чином Касандра дізналася, що він представник культу, і коли я вказав на нього, то він почав бомбити і вигнав нас з мамкою. А я що? А я знову повернувся і вбив його. Потім приходжу до іншого правителя, показую йому докази, ну і все, нарешті ще один пиздець закінчився.